Перший поверх будівлі Смілянського центру первинної медико-санітарної допомоги нарешті отримав нове життя. Після масштабного ремонту приміщення перетворилося на світлий, доступний і зручний для пацієнтів медичний простір. Ознайомитися з результатами робіт завітав міський голова Сергій Ананко.
Дівчата, гарно.
Конечно.
Балачок нема.
Ні. Все, все по-європейськи.
Ми перебуваємо з дуже приємним візитом в одному із закладів медицини, сімейної медицини, в нашому первинному закладі, в одній з амбулаторій міста. Зрозуміло, по яким причинам не буду називати адресу. Але дуже приємно, що ми все ж таки в цьому році виділили кошти. Дякую депутатському корпусу, дякую платникам податків. І зробили такий прекрасний ремонт, який відповідає всім вимогам, всім стандартам. І саме головне, він відповідає інклюзивності, тому що ми розуміємо, що це сьогодні першочергово.
Ремонт виконано повністю за кошти бюджету Смілянської громади. Оновлений перший поверх первинки виглядає справді вражаюче. Це той випадок, коли було і стало. Це небо і земля. Зміни торкнулися всього – і візуалу, і функціоналу.
Заклад змінився на краще. З'явився у нас електричний підйомник, розширилися двері відповідно до стандартів, з'явився кабінет надання допомоги інклюзивних, з'явилися два інклюзивних туалета для того, щоб пацієнти з інвалідністю мали безбар'єрний доступ до всіх послуг, які може надавати наш заклад. Це інклюзивність. Це для наших пацієнтів, які мають е, обмежені можливості. Ми робимо і кардіограму робиться, робиться тестування, всі тестування, які є заклад. Приміщення відповідає стандартам для надання е, медичної допомоги такому класу населення. Е, також біля цього кабінету у нас є інклюзивний туалет. Ми його зробили в тому році, але ж також воно все відповідає е, стандартам.
Медперсонал не приховує емоцій. Працювати в просторих, теплих і продуманих кабінетах – інша справа, ніж у старих умовах, що залишалися ще з радянських часів.
Як вам?
В принципі, дуже дякуємо. Всі задоволені люди заходять, то кажуть, що набагато приємніше приходити.
Та звісно, ну, якщо приходиш в нормальний заклад, то зразу і здоров'я набираєшся.
Якщо, наприклад, приходять пацієнти маломобільні, то є місце, де їх можна розмістити, є місце, куди прибрати стілець, якщо він тут зайвий, є місце, куди пацієнту там супроводжуючому сісти.
Пацієнти теж відзначають, що тепер первинка відповідає сучасним вимогам – від чистоти й освітлення до зручності очікування та доступності для людей з інвалідністю. Ремонт не просто покращив інфраструктуру, він зробив медичний простір людяним, сучасним і комфортним. Саме таким, на який давно заслуговує Смілянська громада.
Мені дуже приємно перебувати. Я не був тут півроку. За ці півроку видозмінилася перший поверх цієї амбулаторії. Дуже приємно, ми бачимо рецепцію, ми бачимо інклюзивні туалети, ми бачимо кабінети, ми бачимо маніпуляційні кабінети, кабінети денного стаціонару. Тому хочеться і далі продовжувати розвивати нашу медичну галузь нашого міста. Тому все попереду. Дякую всім.
Хотілося б подякувати депутатському корпусу, подякувати міському голові, подякувати роботі виконавчого комітету Смілянської міської ради, Що на даний час наші жителі міста Сміла можуть отримувати весь спектр послуг в центрах первинної медико-санітарної допомоги.